Привіт усім! Сьогодні наша передача приурочена до тридцятиріччя Державної служби зайнятості. Як ця служба співпрацює з дітьми та молоддю, і спробуємо сьогодні розібратися. Отже, от здається, що сьогодні перед нами підлітками відкривається стільки можливостей у виборі професій, тільки обирай те, що тобі до душі. А якщо не знаєш, яка професія тобі близька, у такій ситуації на допомогу приходять працівники районної служби зайнятості. Так, в одне зі свят днів міста фахівці районної філії організували профорієнтаційний майданчик. Для підлітків та молоді була проведена гра «Кошик професій», а малеча отримала можливість розфарбувати улюблену професію. Було цікаво і пізнавально. Взагалі, співпраця з навчальними закладами – один з важливих напрямків роботи П'ятихатського центру зайнятості. Самі діти та підлітки сюди навряд чи прийдуть, тому його фахівці йдуть до нас. На таких зустрічах нам дається інформація про конкурентноспроможні на сьогоднішній день на ринку праці професії, про навчальні заклади, в яких їх можна отримати, а також інформацію про послуги, які надає служба зайнятості. Що дають нам такі заходи? Вони допомагають нам, молодим і юним, зорієнтуватися у світі професій, зробити правильний вибір, знайти своє місце в житті. Літо – це чудова пора для всіх, особливо нас, дітей. Так навіть під час літнього відпочинку в дитячому оздоровчому таборі «Орлятко» фахівці П'ятихатської філії обласного центру зайнятості привозили сюди представників різних професій. Це було просто супер, адже нам можна було поспілкуватися з майстром манікюру, офіціантом, художником, лікарем і навіть майстром влиск тату та художником розпису кольоровим піскам. Ова, це вам не аби що, адже саме в «Орлятку» діти змогли відчути себе в ролі фахівців представлених професій, отримати безліч корисної інформації, а ще масу позитивних емоцій. Тож дякуємо спеціалістів П'ятихатської філії Державного обласного центру зайнятості за корисну співпрацю з нами, дітьми та учнівською молоддю. Напередодні ювілею створення Державної служби зайнятості хочу побажати кожному наснаги, поваги та оптимізму. До нових зустрічей!